Отже, дивіться прикол. Хтось приперся в лісі і повісив кулька на дерево. Ой, бля. Кому це збрело в голову? Ну це так. Я не про то хотів сказати. Сьогодні ми вийшли опять по гриби. Ну, точніше не ми, а я сам. І ось уже є перша знахідка. Осінь, холодно, це піздець. Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. Сьогодні я сам хожу. Без собацюри. Бум-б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 ум. Ще хороший такий, дивіться. Опа. Щас я його зрежу, побачимо, який він хороший. Дивіться, який він хороший. Свіженький, я думав, що їх вже не буде. Воно ще там лупиздрик росте. Я не знаю, є смисл його залишати чи ні. Все одно вже нічого не виросте з нього. Отак ось одірвемо. По-живодьорськи. Холодрига. Осінь, дощик капає малесенький. Щось я такий хожу, хожу вже минут п'ять. І щось взагалі нічого не видно. Обходжу кожен дубець. І оця фігня, що було, те й осталось. Так що побачимо, може це всі знахідки будуть на сьогодні. І принесу додому я дулю з маком. Але кульок грибів. Здоровенний. Ну побачимо. Ну це вся серія вже. І треба прощатися. А ще хочу сказати одну цікаву штуку, що при зборі оцих язиків є така цікава фігня, що можна йти йти нічого не знаходить, а потім херак і лаптя такого здорового, як знайшов. І довольний зрізав його і пішов додому. О! На якусь дорогу вийшли. Що за дорога? Коротше, треба шурувати на другу локацію, бо тут щось нічого не буде. Зараз фігак-фігак. Ніч настане. А я сяду і буду плакати. А ця фігня називається задовбали. Задовбали дерево. Чи що це воно, чи загризли? Я не шарю сильно. Ну воно мені так похоже, що його задовбали. І воно впало.
Всякі штучки-дрючки тут повзали і херачили його. А то туго у нас хто-то жив колись, напевно. Бо зараз щось не видно тут свіжих слідів. Е! О! О! Не вилазить ніхто, значить, нема там нікого. Все дуже просто. Якщо ніхто не лізе, значить нема. А якщо б хтось виліз, то там би хтось був. А так нема. Так. Бачу, воно наче. Типа, як пишуть, нормальний гриб. Але я щось його раз збирав, варив, і він щось геть мені не сподобався. А ну напишіть, хто шаре про цю херню. А, та це він уже, мабуть, вже старе воно, тверде. Хто шаре в цьому грибу? Понаписуйте коментарів. А то мені взагалі ніхто нічого не пише. Тільки один комент був на попередньому відео. Один комент був. Написали, а можна без матюків. Чого мені ніхто нічого не пише? І гриби де? Я щось не бачу ні грибів, ні коментів, нічого. Блін, воно щось таке побачив на онтом пенькові. Він щось так далеко, що мені до нього впадло було йти. Але думаю, все-таки піду. Ну щось таке там стерчить. Чи то гриб, чи то не гриб. Чи то якась херня. Що то таке? Ось. О. Не, все таке недаром ішли. Хоч маленька херня. Путь-путь-путь-путь. Але і то по приколу, нормально. Оце я люблю таку фігню. Коли щось побачив, наче думаєш такий: блін, що то таке, йти туди чи не йти. А такий херак приходиш, а там гриб. Язицяра. До речі, як вони правильно називаються, хто напише? Язики?
Чи не язики? Все, якщо що, тут я зрізав ось, бачите? А тут дивіться фігню. Що? Думали, це язик, да? Ніфіга це не язик. Бо це навіть не дуб. А язики ростуть тільки на дубах. А це якийсь репан. Отпав уже. Диви, який прикольний. Хоч бери отак вдома став і буде стояти. Він, він тупо дерев'яний. Слухайте. О, а тут ось ще якийсь сусід у нього ріс. А, це типа до і після. Диви, як прикольно. Хуяк такий тут ось хуяк, а потім такий хуяк. Можна тіктоки знімати. Ось о, я тут прийшов, а потім такий херак. Я прийду через півгода до нього. Хуяк, півгода пройшло. Прикольно, да? Тут взагалі якісь, бляха, могили рили. Це когось зарить хотіли чи вирили? Таке щось робиться, тупо могила. Когось вивезли на ліс і помилували. Да. Прикол на приколові, я фігею. І знову ті лупиздрики воно повилазили. Які я не знаю, що воно таке і як його готовить, скільки варить. І вони взагалі оце нормальні, ненормальні, оце зараз. Ну ладно, оці я не буду трогати. Хай собі висять, мене хтось знайде. Ну він такий твердий, я не знаю, мені кажеться вже хрен зна, що з нього вийде. Диви, яке воно. Та воно вже таке. Коротше, хай висить. Ну я думаю, що з нього вже нічого не вийде. Какабека. Непонятне воно. А ось так виглядає вже гриб, який загнувся. Він ось отак тут був прикритий. Ось отак оце цей язик виглядає. Отже, якщо ви не будете їх збирати, то це вони стануть отакою кашею. Так що не особо є смисл отакі маленькі оставлять. Думаєш, що о, прийду. Блін, а це ж, походу, це це саме дерево, де я й оставляв його. Чи ні?
Получається, це я сам лоханувся, якщо це те місце, він такий був десь той грибочок. І нічого з нього не виросло. Кака. Наче говно. Дивіться. Дивіться. Блін. Та йо-моє. Що воно не фокусується? Коротше, я вліз в говно. Ще й муха поламав. Це капець. Наче вата. Все. Не буду сильно бушувати, бо там це ж флора і фауна, там все живе. А я тут прийшов і все чахаю. Те одламав, те розколупав. Офігевший вообще. Ну і що? Думаєте, я заліз в якусь піщеру? Та ні, ніфіга. Прикольно, да? Де? Там ж хтось має жити. Миші якісь. Оце деряха. А чо звук не такий, як у барабан, такий пу-пу-пу-пу. Чого? Ні, ну оце вже точно задовбали. Де, це ж треба видовбати таку деряху оце. Блін, ну чого воно не фокусується? О. Ну, блядь, таке продовбать. Та тут, йо-моє. Диви. Пустота яка. Як воно таке це? Як воно таке може бути це? Що там видно, я не бачу. Прикол. Диви, яка фігня сидить. Отаке м'якеньке. Диви. Диви, яка херня м'яка. Ну я не знаю, це що його. Ну зріжу я його такеньке, от буде воно. А оставить, то, то згниє, буде каша. Не знаю. Хай росте собі тут. Нафіга воно мені. Згниє, то згниє.
Надо воно мені. Я не сильно і, і розстроюся. Воно мені надо. А тут тупо я в тупу підійшов до цього дерева і тупо побачив оцю шляпу. Вже гниле говно, сухе. Висів. Уже все. Ладно. Покладу на місце. Хай тут лежать. Не повезло, не фартануло. Хто одламав дерево? Мурашки. А сьогоднішній спонсор показу АТБ. АТБ їбе, що є в АТБ. Якщо їбе, то подивись, що в АТБ. Ох, яка краса. На камеру не видно зараз, коротше, йде такий маленький дощик. Маленький дощик. Прикольно. Тупо класно. Тупо прикольно. Ставте лайк, якщо прикольно. Коротше, пройшло вже мільйон годин. Я хожу, хожу, ніфіга не нахожу. Оце таке. Можна назвати відео «Пішов у ліс погулять з пакетом АТБ». Ну, якусь фігню ось знайшов, воно якось так росте там. Як його вирізати? Наче воно таке й здорове вже. Як його так вирізати акуратно? Ну, зараз побачимо. Оставляти я не хочу тут. Бо він гниє потім. І толку не буде. Зараз я його виріжу. Я до нього добрався. Ось воно таке. Отаке воно. Даже чуть-чуть дров додому можна принести. Ну що? Ні, ну хоч щось. Та ні, нормальний гриб. Ну тут, звісно, цей корінь твердий. То вже вдома обріжеться. Ну хоча б ще одного такого, то вже можна було піти додому. Вже б не стидно було воду кип'ятить. Ні, ну що. Коротше, щось. Щось та є. Ну, зараз ще похожу. Може, й ще щось буде.
Блін, це той випадок, як такий все тут стою, коротше такий. Думаю, все, розвертатися туди йти. А потім, думаю, такий сюди загляну. Опа, такий заглядаю, а тут отакий ось гриб. Маленький, але піде. Що наче живе більш-менш. Паскуда. Ну, нормальний гриб. О. Блін, в мене ж руки померзли вже. Що це робиться? Отже, що тут по грибам? Таке щось. Близько кіла є. Уже, напевно, я буду шурувати додому. Бо вже пройшло сто мільйонів триста годин. Холодно, мокро. Я якесь таке і спотів, і те, і все. Ну, коротше, що ще треба? Трохи є. Зварить, зажарить. Та туди таку цибулину, та так його до картоплі вареної. Та й буде смачно. Да. Сто процентів. Все. Всім дякую, хто дивився це відео. І всім до побачення.